На базі Смілянської загальноосвітньої школи номер 12 відбувся практичний семінар для вчителів фізики, присвячений формуванню мотивації навчальної діяльності учнів.
Успіх будь-якої діяльності залежить не лише від здібностей і знань, а й від мотивації, тобто прагнення самостверджуватися, досягати високих результатів. Ми всі знаємо, що час не стоїть на місці, змінюються технології навчання, і перед вчителями стоять завдання знайти нові шляхи до активного навчання учнів, до підтримки їхньої мотивації. Так як шкільний урок є основним навчальним заняттям в школі, то і завдання нашого вчителя зробити його цікавим, пізнавальним, активним, змістовним. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо два способи мотивації. Це мотивація через інтеграцію літератури і фізики, і мотивація через досліди і експериментальну роботу.
У ході семінару педагоги шукали способи, як поєднувати точні науки з художньою літературою, щоб робити уроки більш цікавими та зрозумілими для учнів. Зокрема, самі учасники виявляли фізичні явища за допомогою приказок і прислів'їв.
Ревнув віл на 100 сіл за 100 річок. Що це таке? Ну, грім.
Грім, правильно.
Горя не знаємо, а гірко плачемо.
Ну.
Цибуля.
Ну, запах цибулі.
Але ж цибуля – це кулінарія нас.
Ні-ні-ні.
А з точки зору фізики,
Горя не знаємо, а гірко плачемо.
Дощ.
ну, дощ плаче. А звідки він плаче у нас?
А горя не знаємо.
З хмар.
Хмари.
То це хмари.
Дощ, так? Вот.
Хмари. Ні, так.
Так.
Вчителі фізики недарма обрали собі саме цей напрямок, адже природна допитливість і схильність до експериментів стала плацдармом для активних дискусій під час семінару. Обговорювали також і можливості практичного залучення учнів до експериментів вдома.
О, дивіться як. Компас індійців, тих, знаєте, рибки ото в них плавали, колись показували. Голку треба намагнітити, якщо вона намагнічена, і кинути в воду. Для того, щоб вона плавала, треба використати пінопласт. І коли ми вивчаємо розширення, я діткам пропоную показати, які вони сильні, що вони можуть із скляної пляшки видавити повітря. Коли взяти цю пляшечку ручками придавити, то монетка починає пригати.
Семінар став платформою для обміну досвідом, демонстрації ефективних педагогічних практик та пошуку нових підходів до навчання.
Я отримала масу натхнення до роботи.
На все на спокій благополуччя.
От мені хочеться вже творити. Дякую вам.
Дякую.
Самі найприємніші миті спілкування і обмін досвідом.
У мене тут все скромно, спокій і благополуччя.
Мотивація до проведення експериментів і вдома, і на роботі.